Доброго ранку. Читаємо разом Євангеліє від Івана, 14 розділ, 23-24 вірші. Ісус мовив у відповідь: «Хто любить мене, той слідуватиме вченню моєму, і Отець любитиме того, і ми прийдемо до нього і будемо з ним. Хто не любить мене, той не слідує вченню моєму. І слово, що ви чуєте, йде не від мене, воно належить Отцю моєму, який послав мене». Учні спитали Ісуса. І вони спитали Його: чого ти хочеш явити себе нам, твоїм учням, а не всьому світові? Да? Українською, як це так, що ти лише нам явишся, а не світові? Ісус, чому ти відкриваєшся лише своїм учням, а не світові? Чим відрізняються учні від світа? Учням взагалі-то цікаво знайти Ісуса. Учні розуміють, що Ісус є. Учні погоджуються з Його вченням. Учні погоджуються, що вони щось не знають, не розуміють, їм потрібна допомога. Учням потрібен вчитель. А цей світ він знає найкраще, що треба робити, куди треба робити, да? І ніхто нікому не потрібен. Аж поки не прийде таке горе, що вже нікуди тікатися. Да? Отже, чому ти являєшся нам? Ісус промовив у відповідь: «Хто любить мене, той буде слідувати моєму вченню, або той виконає моє слово». Отже, учні, вони люблять Ісуса. І тому вони виконують Його Слово, соблюдають Слово, зберігають Слово. Да? А в словах це ж вчення, да? Вони слідують таким чином Його вченню. І це різниця між учнями і світом. І це питання для нас, чи ми лише називаємося учнями, а насправді ми в світі, да? Чи ми справжні учні? Чи ми слідуємо Ісусові, чи ми зберігаємо Його Слово, чи ми перебуваємо в Його Слові, чи Його Слово приносить плід в нашому житті. І Отець любитиме того. Тобто, ще є любов батьківська. Ще є любов батьківська. Чому батьківська і взагалі любов батька важлива? Ми далі в 15 розділі почитаємо притчу про виноградаря. І саме батько, виноградар, Бог Отець, очищає гілки, щоб вони плодоносили. Тобто ми зберігаємо Слово Ісуса.
І таким чином даємо місце батькові працювати в нашому житті, щось обрізати, щось поливати, щось лікувати, да? Щоб ми становилися плодоносними. А плодоносність – це саме є і щастя. Бо ми плодоносні і в Царстві Божому, ми плодоносні і в фізичному світі. Далі. І ми прийдемо до нього і будемо з ним. Це сучасний український переклад, інші переклади. Ми прийдемо, Ісус і Батько. Ми прийдемо до нього і обитель у нього сотворим. Збудуємо будинок, створимо дім. Англійською взагалі цікаво, є слово home, це дім як серцевина родини. А є слово house як будинок, будівля. Да? От саме тут вжито слово home, те місце, де ти як вдома, те місце, де всі тобі рідні, те місце, де твоя сім'я, де твої найближчі, де твій прихисток. Отаке буде місце. Я сподіваюся, що всередині нас і також в таке місце, як церкву Еклесію, приведе нас Господь, де ми будемо як вдома. І вчора ми з вами говорили про побудову храма, про те, що там є всепалення, там є приємний запах, да? Це служіння Духа Святого. І отакий храм, де буде сім'я, де будуть сімейні стосунки, сімейний затишок. Отаке місце всередині нас, ми храм Духа Святого, створить Батько і Син, якщо ми зберігаємо Його Слово всередині нас. І 24 вірш. Того, хто не любить мене, Ісуса. Отже, він не слідує моєму вченню. І це слово від Батька. Бог Отець попереджає нас. Якщо ви не виконуєте слово, то ви не Христові, то храма всередині вас не буде, храма, який як сімейна оселя. Тому давайте дивитися в наше життя, де ми виконуємо не просто букву, де ми надихнені духом виконуємо Слово Боже для того, щоб Царство Боже розповсюдилося. Амінь.